Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними гранатами. Вага сережок 5 грам. Розмір поверхні 14 на 12 мм. Гранат 9 на 7, доволі крупний. Та маленькі зернятка 1 мм. По краєшку вони розташовані таким чином, що створюють певний об'єм. Гранати дуже гарної якості, насиченого червоного кольору. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок 2250 гривень. Срібний комплект з натуральним аметистом та кубічним цирконієм, сережки та підвіска. Сережки, розмір поверхні 28 на 11 мм. Аметист доволі крупний 14 на 10 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,6 грами. Застібка Омега, дуже зручна, занижений штифт. На всяк випадок додала заглушку. Дуже гарної якості камінчики насиченого кольору. Підвіска. Такі ж параметри 28 на 11 мм, аметист 10 на 14, вага підвіски 2,4 грами. Ланцюжок 45 см, застібка, карабін. Вушко із зворотнього боку.
Вартість комплекту 3150 гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами. Нічого зайвого, тільки розкіш танзанітів. Розмір поверхні 23 на 22 мм. Вага 6,6 грами. Танзаніт 4 на 3 та 5 на 3 мм. Розмір каблучки 18. І з зворотнього боку. Танзаніти дуже гарної якості, чисті та прозорі. Вартість каблучки 1900 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та чорною шпінеллю. Розмір поверхні 16 на 16 мм. Опали 5 на 3, шпінель 1 мм. Вага сережок 4,8 грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Бачимо, опали дуже яскраві, гарно виблискують. Вартість сережок 2100 гривень. Срібні сережки з натуральним чорним опалом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 35 на 13 мм. Вага сережок 8 грам. Опал 9 на 6. Кубічний цирконій 1,5 та 2,5 мм. Сережки додатково вкриті жовтим золотом. Опал здебільшого переливається такими кольорами, як зелений, червоний, синій, але подекуди можна побачити і інші кольори. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Вартість сережок 2250 гривень. Стильна срібна брошка з натуральним цитрином та культивованою перлиною. Розмір поверхні 55 на 37 мм. Цитрини 4 на 3 та 5 на 3 мм. Перлинка 10 мм. Вага брошки 12,2 грами. Кубічний цирконій 1 мм. Брошка яскрава та водночас ніжна та тендітна. Із зворотнього боку застібка. Додала на всяк випадок заглушку. Вартість брошки 2100 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!